Доброго ранку, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Ось і настала найтепліша пора року літо. Літо – це аромат моря та ягід, гарний настрій та нові друзі. Зрілі вишні у садку і синички, сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Ось сьогодні я пропоную вам намалювати літній пейзаж. І в цій картині відобразити всі барви літа. Як завжди, дуже-дуже просто, використовуючи кілька нетрадиційних технік живопису. Роботи нам сьогодні знадобиться клейоночка, аркуш білого паперу формату а чотири, склянка з водичкою, два пензлика, один товщий, один тонкий, гуашеві фарби, а також гумки, серветки і палички. Ми сьогодні намалюємо ось такий чудовий пейзаж. Для цього ми спочатку будемо малювати наш фон, тобто небо і травичку. На аркуші паперу нанесемо деяку кількість водички, змочимо папір. Половину аркушу ми будемо синім кольором. Потім нам гумка в цьому допоможе. Зараз можемо вже гумкою скористатися. Ще трошки мало фарби. І розітремо далі гумкою. Ось поки так. Потім вимиємо добре пензлика товстого, витримо серветкою і будемо наносити травичку. Знову дамо водички і світло-зелений колір фарби.
І знову скористаємося гумочкою. Додамо ось як травичку і більш місцями темного, темні такі мазочки. Ось як гарно вимальовується губкою. Ось. А зараз візьмемо ще гум, губку і візьмемо білого кольору трошки і по небу такі хмариночки. Ось десь так. Ось наш уже фон і готовий. А ще можемо жовтим трошки додати, де відблиски промінчиків. Ось так. А також за допомогою губки ви можете вібрати зайву вологу на малюнку або дати просохнути. І так починаємо малювати. Погляньте на картинку. Ми сьогодні намалюємо барви літа, тобто квіточки, дзвіночки, ромашечки, кульбаба, деяка цвіте, деяка відквітла, працівники наші бджілки, які працюють, де дерево намалюємо. І так візьмемо товстенького пензлика і почнемо малювати. Коричневий колір фарби намалюємо в куточку дерево. Стовбур дерева. Його видно не все дерево, а лише одну із крон.
Пам'ятаєте, гілочки ми малюємо від основного стовбура, від, від основної гілки до верху, тому що там, де вона росте від стовбура, вона товща, а потім вона тонша. Ось так. Ось ми намалювали. А зараз знову помиємо пензлика, діти, добре його протремо. І візьмемо зелений колір фарби і просто мазками додамо нашому дереву листячка, адже влітку вже дерева всі з листячком. Ось такими хаотичними мазочками додаємо листячка нашим деревцям. Густе-густе листячко. Ось вже наше дерево готове. Зараз добре миємо пензлика і почнемо малювати квіточки. Давайте, мені хочеться намалювати ромашечку білесеньку. <clears throat> Примочили, забрали способом примакування. Ось пелюстки ромашечки. Тут намалюємо ромашечку. Можемо намалювати тут ромашечку. Ось, поки хай висихає ромашечка. А тепер візьмемо темно-зелену фарбу. Давайте намалюємо дзвіночки. Ось є дзвіночки білі, є бордові, є, є фіолетові. І намалюємо дзвіночки. За допомогою темно-зеленої фарби ось такі тонесенькі-тонесенькі стебельочки. Один, другий і широке листячко зелене. А зараз ми скористаємося паличкою і білі нам змочимо білу гуаш і поставимо ось такі цяточки.
Ось такі гарні дзвіночки у нас отрималися. Можемо ще намалювати дзвіночки. Темно знову зелену, щоб було видно. Ось тут намалюємо одну гілочку і листячку, іншу гілочку і листячко. А тепер візьмемо, мабуть, червоного кольору. Знову ж я перевернула іншою стороною паличку і знову робимо малесенькі-малесенькі цяточки, дзвіночки. Ось так. Тут ще додамо пару. Ось так. У вас повинна бути якась посудина, де ви будете використаний матеріал, серветку і все додавати. А зараз, дітки, давайте намалюємо бджілку нашу. Декілька бджілок намалюємо. Поставимо спочатку жовті такі. Можете пальчиком. Ось, наприклад, бджілочка. Жовті такі смужечки. Овальчики жовті. Ну і ще одну бджілочку тут намалюємо. Поки овальчики будуть підсихати. Ось хай підсихає. А зараз давайте ще трохи квіточок додамо, синесеньких квіточок. Беремо тонкого пензличка, знову вимиваємо і намалюємо синенькі квіточки. То також способом примакування. Ось тут синенька квіточка, тут буде квіточка синенька.
Ось такі квіточки у нас будуть. Що ми ще можемо в нашу картину додати? Зараз ми, знаєте, що, дітки, ми зробимо десь там вдалині, візьмемо і зробимо таку луку, тоненькі-тоненькі такі десь вдалині, там лука у нас. А вона далеко, і ми не бачимо ці травинки. Ну, і здалеку бачимо, що там є росте травичка також. І знову скористаємося ватною паличкою і додамо всіх кольорів. Там маленькі-маленькі квіточки, але ми їх не бачимо, але ще бачимо, що вони там ледве-ледве червоніють, біліють. Може, то маки там ростуть і ромашечки. Ось малесенькі-малесенькі квіточки. Ці квіточки, які близько, ми їх бачимо добре, а там лише і синенького добавимо. Ось таке гарне у нас тут різнотрав'я з квіточками такими гарними. Далі, дітки, бджілки наші хай ще підсихають. Ми зараз серединки зробимо нашим квіточкам. Ромашці ми жовту серединочку намалюємо пензликом. Ось ромашечки, жовта серединка намалюємо. Де ми ще можемо додати жовту серединку? Синеньким квіточкам ми зробимо біленьку серединку. Ось. Біленьку серединку. Ну, поки з квіточками, мабуть, і все. Е, Якщо хочете, можете ще додати квіточок, дітки. Е, Тепер погляньте, у нас пташки є. Пташок теж вони дуже високо, і вони як галочка така. Тому ми візьмемо тоненького пензлика, коричневий колір фарби і ось такі галочки зробимо вдалині. Ми бачимо лише розмах крилів. Ось що ми бачимо в пташках.
Ось таких пташок ми вже намалювали гарненьких. А тепер, дітки, давайте ми намалюємо ще над квіточками метелика. Яка ж, яке ж це літо без різнобарвних метеликів? Е, візьмемо, мабуть, червоного кольору, червоного кольору. Над якою квіткою ми метелика намалюємо? Над дзвіночками. Намалюємо ось метелика. Він теж схожий на квіточку. Ось так, помиємо, черевце йому домалюємо коричневою фарбою, голівочку і хобіточки. Щоб наш метелик був яскравіший, ми йому додамо крапочок. Ось уже у нас і метелик є. А зараз я думаю, що бджілки підсохли. Я, мабуть, ось так їх трошки підсушу. І візьмемо, бджілка у нас полосата, ми візьмемо чорну фарбу тонкого пензлика і малесенькі-малесенькі рисочки. А також зробимо і голівку, і трішки. І так всім бджілкам. Ось. А тепер ще бджілкам ми крильця повинні домалювати. Ми візьмемо білого пензлика тонесенького, тонесенького пензлика і білу фарбу. І домалюємо нашим бджілкам крильця.
Ось такі гарні у нас бджілки вже отримались. Ось і бджілки наші готові. Що ми ще не домалювали? Ну, мені вже картина вирисувалася, вималювалася гарна картина. Давайте ми ще намалюємо нашим ромашкам стовбурці невеличкі. Десь вони тут виглядають. Ромашечки наші з листочками. Ось така чудова картина. У нас всі барви літа. Ось такі барви літа я заклала в своєму малюнку. Ви також, діти, постарайтеся і також намалюйте гарні малюнки. А я буду чекати фото ваших робіт. Діти, бажаю вам провести літо весело, пізнавально, у волю відпочити, набратися сил, адже попереду на вас чекає школа. Але і в той же час провести його з користь, з користю для вас. Нехай кожен день буде сонячним і теплим, радісним і незабутнім, а головне мирним. Бажаю вам успіхів, дітки. До побачення!